Кожен день люди по всій планеті чують від лікарів цей страшний для багатьох діагноз. У вас рак. Це якийсь жах. З фітопродуктами, які виготовляються з лікувальних рослин, можна ознайомитися на сайті, адреса на екрані. Сьогодні поговоримо про продукт, який, як виявилося, краще, ніж інші, запобігає раку. І він обійдеться вам всього орієнтовно в 50 гривень за 50 грам. Рак – друга за частотою причина смерті людей, і у нього найгірші прогнози. Медицина лікує рак хімією та радіацією, але разом з раком це вбиває і ваш імунітет та організм в цілому. Хворі на рак слухають усілякі думки та поради, відчувають розгубленість, збентеження, шок та страх. Тому набагато важливіше навчитися запобігати цій хворобі. Цей продукт надзвичайно легко додати до свого раціону, і він неймовірно корисний. Одна з найважливіших справ у питаннях профілактики раку – це споживати цей продукт. Це продукт під назвою, ви готові? Мікрозелень броколі. Плюс в тому, що багато її не потрібно. Що ж такого особливого у мікрозелені броколі у порівнянні з броколі? У броколі міститься одна речовина, яка здатна вбивати ракові клітини. Вона носить назву сульфорафан. Виявляється, що у паростках броколі її набагато більше, ніж у дорослій броколі. У дорослій рослині міститься близько 44 мг сульфорафану на 100 грамів. В 100 грамах мікрозелені брокколі міститься 1000 мг сульфорафану. Виходить, з паростків можна отримати майже в 23 рази більше сульфорафану. І що ж сульфорафан робить з раковими клітинами? Він просто примушує їх здійснити самогубство. Цей процес носить назву апоптоз – процес здійснення клітиною самогубства. Ви, звичайно, можете заперечити це. Окремі медичні працівники та лікарі стверджують, що мікрогрін броколі та й сама рослина токсичні і що вони містять отруйні канцерогени. Що ж, це правда, сульфорафан токсичний, але він токсичний тільки для ракових клітин. У матеріалах дослідження цієї теми можна знайти одне дуже важливе слово, і це слово «вибірково». Що означає це слово? А воно означає, що певна речовина впливає на одне, але не впливає на інше. І унікальна властивість сульфорафану в тому, що він атакує саме ракові клітини, при цьому не зачіпаючи ваші здорові клітини. Тому він не змусить ваші клітини здійснювати самогубство, тільки ракові клітини. І це великий плюс. Більше того, паростки брокколі володіють рядом інших корисних властивостей. Вони можуть сповільнювати метастази, тобто розповсюдження раку.
Вони стимулюють так звану автофагію. Це стан, коли організм позбавляється від пошкоджених білків, пошкоджених мітохондрій, в котрих саме зароджується рак. Коли ви маєте у своєму раціоні мікрозелень броколі, ви очищаєте ваш організм від таких пошкоджених мітохондрій, які можуть перетворитися в ракові клітини. Вони зменшують ступінь пошкодження ДНК в клітинах організму. Це пояснює те, чому так важливо додати їх до свого раціону для захисту від раку. У сульфорафану є ще одна дуже цікава властивість. Він допомагає стимулювати так звану другу фазу детоксикації в печінці. Коли ви стикаєтеся з канцерогенними отрутами, токсинами чи іншими речовинами, ваша печінка розщеплює їх на нешкідливі складові. У цьому процесі є перша та друга фази. В другій фазі відбувається з'єднання молекули токсину з іншою молекулою, для того, щоб цей токсин став водорозчинним. Це дозволяє легко вивести шкідливу речовину через нирки або кишечник. Тому все, що активує конкретний фермент, дуже корисне, бо значно знижує здатність цих токсинів провокувати рак. У сульфорафану є й інші епігенетичні властивості. Епігенетика включає в себе дії, спрямовані на керування генами. До прикладу, ви маєте слабке місце, пов'язане з генами, і ви більше за інших схильні до ракових захворювань. Сульфорафан – дуже потужна речовина, яка вам допоможе. У цієї речовини також наявний ефект під назвою гормезис. Цей термін означає певний стрес, до якого організм адаптується і стає сильнішим. У паростках броколі багато хімічних сполук, які створюють невеликий стрес, цим самим роблячи ваше тіло сильним, а імунна система починає краще справлятися з раком. Існує ще один дуже важливий момент. У вас є можливість дещо зробити, щоб підвищити ефективність сульфорафану у 3 рази. Все, що вам потрібно зробити, це нагріти його. Проблема тільки в тому, що його потрібно нагрівати до певної температури, це 70 градусів за Цельсієм, бо якщо його перегріти, то він зруйнується. От простий спосіб це зробити. Візьміть одну склянку кип'ятку та вилийте у якусь ємність. Далі долийте пів склянки холодної води. Тепер вода потрібної температури. Покладіть туди мікрозелень броколі та залиште на 10 хвилин. Дістаньте її і додайте до салату, чи перемішайте в блендері та з'їжте. Робіть це лише у тому випадку, якщо вам потрібно підвищити ефект, а інакше можна просто їсти мікрогрін броколі. Це дуже легко. Ви все одно відвідуєте магазини та супермаркети для того, щоб придбати продукти харчування. Вони саме там і коштують приблизно 50 гривень за 50 грам. Берете пару пакетів, зберігаєте у своєму холодильнику і декілька разів на тиждень додаєте до салатів. Дуже просто і дуже ефективно. І на кінець, сульфорафан можна знайти не тільки у мікрозелені брокколі, а й у паростках капусти звичайної, брюссельської капусти, цвітної капусти, бокчой, кольрабі, турнепса або редиски. Не забудьте підтримати цей випуск лайком. Також, якщо ви вважаєте цю інформацію корисною, поділіться цим відео з друзями та знайомими. Свої думки з цього приводу пишіть в коментарях.